Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви вже розумієте, я вирішила прогулятися, не все ж сидіти вдома і страждати, що болить рука. Болить? Отже, я жива, а живому все цікаво. Тому йдемо гуляємо по місту і дивимося, як його прикрашають до свята, адже скоро починаються адвент-неділі, і на яких прийнято ось такі композиції. Тобто це віночки, які прикрашені свічками, але зазвичай свічок 4. Перша запалюється в перший тиждень, і так щонеділі, і остання свічка, вона йде найменшою, бо їй горіти всього лише неділю. Що означає адвент? Оскільки ми живемо в Німеччині, то ми стараємося хоч трішечки зрозуміти і побачити і свята Німеччини, і їхні звичаї. Як бачите, адвент, віночки користуються попитом. Так все ж таки, що таке адвент? Адвент – це прихід. Прихід Різдва, народження Христа, нова хвиля життя. Тому свічки в основному традиційно червоні, це його кров, і зелені – символ нового життя. Але ви розумієте, що сучасність вносить свої корективи у це, і вже можна купити навіть чорні свічки, хоча спочатку їх навіть інколи було 4 різних кольори. Кожна відповідала за своє, я вже не буду вникати в глибину цього свята, а просто скажу вам, що ось це різдвяна троянда, яку теж ставлять в кожному будинку майже. Це вже я перескочила не дуже добре. Сьогодні у нас і ось такі базарчики, і в магазинах є такі ж прикраси квіткових. Ми сьогодні з вами пройдемося всюди. До речі, гіпеаструм в Німеччині теж вважається різдвяною квіткою. І я як гіпоман побачила темний, темний, мені аж сподобалося і думала, чи не взяти собі такого красення. Ось так прикрашаються і віночки, і композиції.
Прикрашаються двері вхідні, ну все витає просто аромат, запах хвої. Користуються зрізані квіти попитом, але я не розумію, бо 5 євро за зрізану квітку, коли можна купити гарну цибульку. Але, як говорить мій господар, це ви звикли залишати. У нас це букет, навіть цибулинку, вона відквітла, її викинули. І після Різдва можна бачити біля сміттєвих баків дуже багато різних гіпеаструмів, цибульок та й орхідеї. Жаль, звичайно, але вони свою роль виконали, побули одноразовим букетом і подарували відчуття свята. Як бачите, кожен магазин один з поперед одного старається порадувати, придумати щось своє. Цей магазин відрізняється завжди такою екстравагантністю і дуже гарною викладкою всього, прикрасами на вітрині. Дуже багато різних ілюмінацій, це і з додатковим фурнітурою, і просто ілюмінація. Є дешевенькі такі ось віночки, можна теж прикрасити свій будинок. І ось погляньте, який віночок ось цей. Це звичайна кам'яна троянда. Ці віночки зроблені так, щоб їх можна було підливати. До весни вони ростуть, але ж, звичайно, це б ми б висадили. А тут ніхто не зберігає гарні квіти. Асортимент квітів вражає, асортимент різних композицій теж вражає. Розмір квіточки ось цей особливо, він достатньо великий, я ще не бачила таких чимерників. І я постійно ходила, ойкала і айкала, мені все так подобається. І тут на хвилинку ти забуваєш про те, що ти не вдома і що в країні війна. Я дарую вам цей настрій, можливо, комусь стане трішки легше і під час перегляду трішки відволічеться від сурової дійсності. Вибачаюся, що знову важко мені знімати. Я однією рукою тримаю телефон, інколи проблеми різні, то звук виключиться, то колір. Зараз ми в моїй улюбленій крамничці орхідей квітковій, де ось так помінялися композиції. Це Дуже такі тут працюють дівчатка, чи флористи, чи дизайнери, не знаю. Але все-таки яскраво знімати дуже важко теж, бо дуже багато людей. 27 листопада починаються адвент-тижні. Здається, так. І місто повністю вже прикрашено буде до цього дня, відкриваються різдвяні ярмарки. А я не можу відірватися від прикрас, і оце сиджу і думаю, що, мабуть, треба і собі щось зробити для настрою, бо останнім часом все, що я роблю, я його тим же ж днем і переробляю. Щось мені нічого не подобається. Як бачите, гіпеаструми залиті парафіном. До речі, користуються великим попитом. Ну, ви розумієте, чому. Цікаво, коли така квітка в тебе заквітне. А те, що вона потім пропаде, один із видів протеї посередині, я вперше побачила такий колір. Можливо, крашений, я не спеціаліст саме по сухоцвітах. Але протея дуже рідкісна квітка, яка вже почала з'являтися і в Україні. Вперше я побачила її тут. Ось такі ялинки стоять біля кожного стовба по центральній вулиці Берлінерштрасе. Як ви побачили, на кожній ялинці назва дитячого закладу, чи це садочок, чи це школа. І ці ялинки прикрашаються дітьми. Я в минулому році не могла зрозуміти, хто ж це робить. А це так, як і в нас, прикраси робляться, дитячі поробки, які на вітру і дощу не пропадають, і вони прикрашають. Я знімала одне із дерев, яке вже прикрашене. І я зняла його не в тому варіанті, я вздовж зняла, і тоді відео дуже деформується, тому я цей маленький епізод викладу в шорті. Подивитися. Також на каналі Бабусині Квіточки і не тільки є 4 основні ялинки, які знаходяться на центральній вулиці і які теж, я так розумію, 4 свічки Різдва. Це, звичайно ж, не ялинки, це в горщиках тис ягідний, але виглядає це неймовірно прикрашене. Можливо, зроблю маленьке відео таке про ці ялинки. Я дуже люблю роздивлятися вітрини, хоча не люблю ні приміряти, ні ходити по магазинам.
Вона вже рівна.
І це зі мною
Угу.
після війни я й до цього не дуже любила, а під час війни зовсім мені не хочеться купувати щось нове.
Придумали оригінальна елочка, да?
А подивитися можна, як бачите, все яскраве.
Хто хоче, такі самі.
Дизайнери, одні з мерчендайзери, здається, так, один з поперед одного.
109 євро. Ну, да.
Працюють, все блищить і все дарує святковий яскравий настрій. Подивитися можна, чому б і не подивитися, подивитися ідеї ось цих ялинок із ялинкових прикрас, віночків. І це центральна площа міста Гютерсло. Як бачите, тут почалося повністю перетворення, різдвяна казка починається. І оце буде центральна ялинка. Завжди на цьому місці вона стоїть, на вході в площу, на площу.
Не менше 15 секунд надо, щоб вона не пригала.
А потім я вам покажу, якою площа стала після перетворення. Можна знімати, знімати, знімати. Символи Різдва присутні на кожній вітрині. Це і лускунчики, і гноми, і ельфи, і в основному, звичайно ж, це ялинки і вінки. Знайшла я цікаві нитки, але вже тут я бачу дуже велике відео виходить. Можливо, покажу пізніше, що я задумала, що я хочу.
Щось мені сьогодні хорошо.
Можливо. Можливо, вже зроблю і покажу, що вийшло. Ось так я прогулялася, це ми вже їздили в екшен. Повертаємося додому. Темніє вже пізно, і ти розумієш, яке це щастя, тихе, мирне небо. Так хочеться, щоб і в Україні воно було, щоб мир і перемога запанували, щоб ось такі були вулички і лунала тільки різдвяна музика, а не підвивання сирен і торохтіння мопедів. Бережіть себе, любі підписники. До зустрічі!